Ми розпочинаємо акцію е, в рамках кампанії «Україна проти Януковича», яка називається е, «Вухо влади». До неї долучилося молодіжне крило фронту змін. Е, починається акція з е, зачитування передвиборчої е, програми е, кандидата в президента Віктора Федоровича Януковича «Україна для людей». Пункти будуть е, стосуватися молодіжної е, політики. Пункт два один. Майбутнє народжується в родині. Моя мета – п'ятдесят мільйонів громадян України вже у дві тисячі двадцятому році. Гарантую щомісячні соціальні виплати на кожну дитину при досягненні нею трирічного віку. І до тринадцяти років родина отримуватиме щомісячно по двісті п'ятдесят гривень, а з тринадцяти до вісімнадцяти років по п'ятсот. Кожній дитині гарантоване місце у дитячому садку. Пункт два два. Освіта. Гідна інвестиція в майбутнє. На законодавчому рівні гарантую збільшення кількості бюджетних місць у державних вищих навчальних закладах до сімдесяти п'яти відсотків. Створю належні умови для нарощування освітнього потенціалу України. Забезпечення широкого доступу талановитої молоді до нових знань, незалежно від місця проживання, майнового стану та фінансових можливостей батьків. Протягом десяти років е, принаймні три українські університети повинні увійти до світового рейтингу п'ятсот найкращих вищих навчальних закладів. Пункт два три. Доступне житло. Серед пріоритетних напрямків моєї діяльності збільшення житлового фонду України, забезпечення громадян доступним житлом. Створю умови для відродження іпотечного кредитування з фіксованою ставкою не більше семи відсотків на рік. Держава повинна сформувати потужне замовлення на будівництво соціального житла. За десять років буде збудовано один мільйон квартир для молоді, працівників бюджетної сфери, малозабезпечених сімей, людей з обмеженими фізичними можливостями. Пункт шість. Сучасна армія, безпека країни. Гарантую перехід на контрактну армію з дві тисячі одинадцятого року. В першочерговому порядку будуть забезпечені житлом безквартирні офіцери. Запроваджу порядок отримання молодими офіцерами житла протягом першої служби. Тож, шановний Віктор Федорович Янукович, почуйте нас! Почуйте нас! Почуйте нас!
То ми бачимо, що вухо влади забите дорогими речами, такими як автомобілі, гелікоптери, гроші. У влади вуха забиті, як ми бачимо, гелікоптерами, дорогими автомобілями, яхтами, маєтками та іншими дорогими речами. Тож давайте прочистимо владі вуха.
Перше, це ми хочемо зачитати звернення президента України Януковичу Віктору Федоровичу. Як показує життя, це самий дорогий президент в історії України. Це показує життя, що цей президент по рівні е, дороговизни третій в світі. Дорожче за нього тільки Барак Обама і пан е, і президент Російської Федерації Дмитрій Медведєв. Що ми хочемо від нашого е, дорогого президента? Ми молодь. І ми майбутнє цієї держави. Ми стоїмо на, ми стоїмо на краю, далі вже нікуди. Молодь не знає, що робити далі. Молоді немає на майбутнє жодних перспектив. Молодь не впевнена в завтрашньому дні, за що ми щиро можемо подякувати Віктору Федоровичу Януковичу. Молодь хоче отримувати якісну освіту, проте державні кошти, які виділяються на забаганки самого нашого президента, який коштує державі сто сімдесят тисяч доларів в день, іде на нього, а не на молодь. Іде не на забезпечення того, щоб молодь все-таки краще жила, іде на забезпечення того, щоб краще жив Віктор Федорович Янукович. Молодь хоче мати нормальну роботу, вона на це заслуговує, адже вона є майбутнє цієї держави, адже молоді строїти цю державу. Молодь хоче нормально харчуватися, тому що, на жаль, здоров'я людини багато від чого залежить від її нормального харчування. І, на жаль, багатьом взагалі з молодіжі не снилося, що таке нормальне харчування. І, на жаль, ми можемо подивитися на наших студентів, які просто вже, вже зубожіють останніми днями. І навіть ті стипендії, які у них були, і то Віктор Федорович умудрився знизити і сказати, що досить їм і триста гривень. І йому ж не вистачає сто сімдесят тисяч на день. Ми хочемо створювати сім'ї та виховувати дітей, але, здається, кожен із молодих тут моїх колег е- признається, що ця думка їх лякає. А чому їх ця думка лякає? Тому що ми не знаємо, чи зможемо ми забезпечити цю дитину нормальним харчуванням. Я вже мовчу про нормальну освіту, я вже мовчу про те, що її треба одіти, накормити і взагалі просто звозити кудись на відпочинок. Молодь про житло навіть не мріє. Тому що якщо взяти молоду людину, яка йде своїм самостійним життям, у якого небагаті батьки, у якого батьки не олігархи, то скажіть, будь ласка, хто із молодих людей зможе собі вийти і просто так взяти кредит і купити квартиру? Та ніхто. Соціальні програми, які були, які нам обіцяла влада, всі позакривали. Молоді не треба ніде жити. Є палатки, можете жити там.
Яке майбутнє в тої держави, яка не думає про молодь? Та, на жаль, немає в тої держави того майбутнього. Ми вимагаємо дотримуватися передвиборчих обіцянок, збільшення кількості бюджетних місць до сімдесяти п'яти відсотків державних вищих навчальних закладах, тому що тільки молода, освічена молодь може побудувати сильну, незалежну, потужну державу Україну. Мільйон квартир для молоді, молоді треба жити. Молодь має жити в комфортних умовах, тому що тільки в комфортних умовах молодь зможе комфортно будувати цю державу. Ми вимагаємо низькі кредити на житло, адже молоді потрібно давати старт, потрібно давати молоді працювати, потрібно давати молоді жити, потрібно давати молоді створювати незалежну, демократичну державу під назвою Україна. Дякую.
Владо, почуй нас! Владо, почуй нас! Владо, почуй нас! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!